Коли ви чуєте слово тіландсія, мабуть, ви думаєте тільки про це. Але тіландсії бувають абсолютно різні. І ось такі пухнасті, і ось такі. До речі, вона рослинка не має коріння, бо воно таке символічне. Ось така красота. Їх причеплять, просто вони ростуть. Ось краса. Це теж тіландсія. Вони наростають, перетворюються на такий клубок. Просто трошки схоже ось на це. Бачите, маленькі корінці є, але тут клубочок. І ось так їх підвішують і можете вдома тримати. Так що тіландсії є абсолютно багато видів. І найголовніше, що тіландсії бувають дуже-дуже дешеві, якщо їх купляти ось такими маленькими. Але треба дивитися, щоб вона не була згнивша вже, пропавша. Ось так. Тіландсії є багато.